Всім привіт! Сьогодні на нашій сторінці буде трохи незвичний формат відео, і ми сподіваємося, що вам буде цікаво та корисно. Справа в тому, що я ніколи не мила машину сама на мийці самообслуговування. Це завжди робив мій чоловік або я користувалася звичайною класичною мийкою. Саме так і виникла ідея цього відео, тому що ви часто запитуєте у нас в Директ, як це зробити, якщо я ніколи не користувалася мийкою самообслуговування, скільки це коштує та скільки це займає часу? Та чи є людина, яка може мені допомогти, якщо я нічого взагалі не знаю? Одразу відповім на питання: так, така людина у нас є. У нас є адміністратор на мийці, який знаходиться тут цілодобово. Він завжди відповість на всі ваші запитання і вирішить будь-яку вашу проблему, якщо вона у вас виникла. А стосовно часу, скільки це коштує і як я впораюсь, ми зараз подивимося на моєму прикладі. Ну що, тоді почнемо. Що дуже зручно для таких, як я, тут є інструкція, і навіть якщо ви взагалі не розумієте, що вам робити, ви завжди можете її прочитати та знати, що за чим де. Ну що, я вставила в купюроприємник 220 гривень, і я сподіваюся, що мені цього буде досить, але я не впевнена. По інструкції я вибираю холодну воду і буду змивати машину пістолетом, де написано «вода». Я змила водою свою машину, нажала стоп, щоб не уходили кошти, і далі буду наносити піну. Я обираю рожеву піну, нанопіну. Тепер я буду чекати 2 хвилини, як по інструкції, поки наша хімія спрацює на забрудненнях. До речі, цікавий факт. Рожева піна – це не барвник, це хімічна реакція. Тому якщо вона бруднить наш одяг, після того, як вона висихає, вже немає жодного сліду. До речі, на мийці можна з собою брати ваші шампуні, хімію та губки. Це не заборонено, ви можете використовувати те, що вам зручно. Пройшло 2 хвилини, я буду змивати піну водою, а потім я буду, як вказано на схемі, використовувати віск і змивати це ще раз осмосом.
Деякі забруднення, такі як мошки, краще прибирати губкою, тому що просто водою їх складно буде видалити. Ну що, я змила піну водою, і тепер я буду використовувати віск, а потім змивати його осмосом. Я натискаю віск. І зараз останній етап, я обираю осмос та буду змивати машину. Ну що, я закінчила мити автомобіль. Це був дуже цікавий досвід, тому що я завжди спостерігала, як це робить адміністратор, як це робить мій чоловік, як це роблять клієнти, але я ніколи не робила цього сама. І у мене все вийшло, я впоралась навіть швидше, ніж планувала. За 150 гривень я вклалася. Тож не бійтесь приїжджати на мийку самообслуговування, навіть якщо ви ніколи цього не робили. На цей випадок у нас є адміністратор, який завжди вам допоможе. Сподіваємося, що вам сподобалось це відео і було корисно. До побачення, до зустрічі на мийках Lacus.